Вона стосується покарання Росії, відновлення справедливості для України. Сьогодні це питання на порядку денному в Нідерландах, де проходить міністерська конференція. Серед доповідачів прокурор Міжнародного кримінального суду, президент Євроюсту та генсекретар Ради Європи. Крім того, до заходу долучилися понад п'ятдесят п'ять країн, які працюють над досягненням справедливості для нашої держави. Зазначу, що учасники конференції будуть обговорювати результати документування та розслідування злочинів, вчинених російськими окупантами на території України. До слова, в складі нашої делегації присутня заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Вона зараз в Гаазі.
Кожен Кожен, хто руйнує мир, має боятися відповідальності. На цьому під час конференції відновлення справедливості для України наголосив Володимир Зеленський. Президент подякував учасникам заходу за підтримку в створенні спецтрибуналу для російських загарбників та реєстру збитків і закликав не зупинятися на досягнутому.
Я прошу всіх не відступати від нашої спільної лінії, від лінії справедливості. Прошу вас не зменшувати обертів. Маємо робити все можливе заради сили справедливості, щоб справедливість давала справжню силу нашій спільній безпеці, безпеці від агресії і терору. Хай справжній мир повернеться швидше, і хай кожен, хто руйнує мир, справді боїться опинитися на лаві підсудних в Гаазі.
Про справедливість. Міжнародний реєстр збитків сьогодні розпочне свою роботу в Гаазі. Саме туди зможуть звернутися із заявою всі українці, які постраждали від російської агресії, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, заяви подаватимуться через Дію, тому все буде максимально цифровізовано та зручно. Глава уряду також додав, що загалом влада очікує отримати до восьми мільйонів заяв від усіх, кого так чи інакше торкнулася війна.
Власне, з нами на зв'язку Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України. Вона якраз зараз в Гаазі. І я думаю, пані Ірино, вітаємо. Просто зараз дізнаємось від вас безпосередньо про нюанси так заходу, який відбувається.
Доброго дня, дорога Україна. Так, сьогодні без перебільшення історичний момент для України на цій міністерській конференції, яка налічує майже шістдесят країн на рівні міністрів юстиції, міністрів закордонних справ, відбулося відкриття процедури подання заяв до Міжнародного реєстру збитків. Процедури почалися із першої категорії, категорії пошкодженого житла або втраченого житла. І ми маємо уже перші результати. За годину роботи реєстру уже, уже подалося майже двадцять людей із сотнями е, документів, які були завантажені до реєстру. Нагадаю, що Міжнародний реєстр збитків створений як е, Перша компонента, перший елемент міжнародного компенсаційного механізму, який передбачений резолюцією Генеральної асамблеї ООН, прийнятою чотирнадцятого листопада двадцять другого року. Податися до реєстру можна через застосунок Дія, через портал Дія. Вся інформація стосовно процедури подачі, які мають бути кроки виконані, алгоритм подання, все це є на веб-сторінці реєстру, Міжнародного реєстру збитків та Міністерства юстиції.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а що стосується відшкодування збитків, ми зараз говоримо виключно про матеріальну складову, чи українці, які протягом цього періоду так само страждають із психологічної точки зору, чи зможуть вони так само подавати свої звернення?
Так, звісно, на сьогодні Рада реєстру затвердила категорії збитків, які налічують сорок чотири категорії. Це як і матеріальні збитки, так і нематеріальні, так і моральні. Почалась робота реєстру з однієї категорії, аби для того, щоб протестувати реєстр. Оскільки інформація про пошкоджене майно вже є наявна в державному реєстрі, який створений в Україні пошкодженого і знищеного майна, потрібно було цю інформацію передати до міжнародного реєстру і е, з точки зору зручності і швидкості для, для того, щоб протестувати реєстр, і ми розпочали роботу з цієї категорії. Але безсумнівно триває робота по впровадженню нових категорій, які вже затверджені, форми розробляються, правила подачі інформації по іншим категоріям. Е, є три суб'єкти подання – фізичні особи, юридичні особи і держава Україна. Кожний суб'єкт має підкатегорії, кілька підкатегорій. Це і будуть стосуватися осіб, які зазнали насилля, будь-якого насилля, сексуального насилля, тортур, які були вимушено переселені, які втратили близьких, які втратили працездатність, так і матеріальні збитки. Теж бізнес буде мати змогу подавати заяви до цього реєстру, адже ми розуміємо, які колосальні збитки нанесені українському бізнесу. Держава Україна теж буде мати змогу. Категорії будуть відкриватися поетапно, і ми очікуємо до кінця літа ще відкриття до десяти категорій.
Пані Ірино, на жаль, так, російське вторгнення триває, тому питання таке, чи можуть українці ну, не раз подаватися і не раз фіксувати свої збитки в цьому реєстрі? Ну, оскільки, так, ну, ми, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, і, і, і обстріли будуть тривати.
Так, звісно, якщо є підтвердження нанесення збитків, шкоди, будь-яка доказова база, якщо це сталося не один раз, кілька разів, звісно, людина може, особа може подати заявку не тільки по одній категорії, по кількох категоріях, можливо, і двічі по тій самій категорії, якщо було нерухоме майно знищено другий, третій раз.
Пані Ірино, і важливе питання – компенсація, матеріальна компенсація. Чи можемо ми сподіватися, що вже до кінця року українці, які зареєстрували свої втрати в цьому списку, в цьому реєстрі, зможуть отримувати кошти? Чи це ще занадто рано?
Я би дуже хотіла, щоб це сталося, і я роблю все можливе від мене, моя команда, щоб це наблизити. Проте ми маємо розуміти, що ми маємо справу зі зміною міжнарод... усталених норм міжнародного права. Це не є швидкий процес. Ми зараз не перебуваємо на етапі домовленостей щодо умов міжнародної угоди, яка буде створювати компенсаційну комісію. І, власне, ця комісія і буде присуджувати виплати до компенсації постраждалим. А разом з компенсаційною комісією має бути створений компенсаційний фонд, і ми маємо розуміти, що повинні бути кошти в цьому фонді, який буде джерелом виконання рішень комісії. Тому, в першу чергу, ми адресуємо питання російських суверенних активів, які мають стати цим джерелом фінансування компенсаційного фонду. Потрібно теж розуміти очікування. Це неможливо зробити до кінця року, але ми намагаємося, щоб до кінця року принаймні сформувати єдину позицію щодо умов міжнародного договору, який потрібно потім буде підписати, ратифікувати і після цього створити комісію.
Пані Ірино, і наостанок, це дуже важливий захід, на який приїхали представники, як ми вже казали, понад п'ятдесяти країн. А скажіть, будь ласка, а Росія, її участь в цій конференції, тому що вона країна-відповідач, чи мають бути присутні представники цієї країни на цій конференції, або як будемо доносити до неї рішення цієї конференції?
Росія не присутня, вона не повинна бути присутня. Обов'язок Росії виплатити компенсації, репарації, це є її міжнародний обов'язок. Для цього не потрібно згоди Росії. Цей обов'язок вже встановлений відповідно до норм міжнародного права. Зараз ми створюємо комісію, яка визначатиме суми компенсації. І, відповідно, повинна, повинне бути джерело, яке буде мати фінансування для, для таких рішень, адже рішення компенсаційної комісії неможливо буде виконати в примусовому порядку на кшталт судових рішень. Звісно, Росія буде заперечувати. Проте, якщо буде солідарність усіх країн, принаймні тих країн, які підтримали резолюцію, а це дев'яносто чотири країни на сьогодні, це буде міжнародно визнаний глобальний інструмент, джерело міжнародного права, яке, власне, і змусить Росію в примусовому порядку виконати її міжнародний обов'язок.
Пані Ірино, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України, говорили про те, що міжнародний реєстр збитків сьогодні розпочинає працювати в Гаазі.
Це важливе історичне рішення, і тут важливо, аби Росія понесла покарання і відповідальність за ті злочини, які вона скоїла на території України.